Рік, що минає, пройшов для Білгорода-Дністровського під яскравою реалізацією проєктів народного бюджету. Депутат міської ради Валерій Куркін відзначив, що 2012 виявився важким, проте продуктивним.
Прошел 2012 год. Период был сложный, бюджет очень напряженный и, к сожалению, не все вопросы удалось решить.
Позитивним у році, що минає, стало те, що єдиний податок, який раніше надходив у фонд бюджету Білгорода-Дністровського, з 2012 року змінив своє надходження на користь спеціального фонду розвитку міського бюджету. За минулий рік він складав більше 10 мільйонів гривень.
Одним из направлений бюджета развития в 2012 году была реализация программы «Народный бюджет». В целом по городу на эту программу было выделено более 7 миллионов городу, в том числе на газификацию 1 100 000, на капитальный ремонт дорог 645 тысяч, на капитальный ремонт объектов социально-культурной сферы.
Завдяки ініціативам губернатора Одещини Едуарда Матвійчука та контролю за виконанням цих ініціатив у Білгороді-Дністровського народного депутата України Віталія Барвіненка, акерманці відчули істотні зміни у покращенні інфраструктури нашого міста.
Спасибо народному депутату Барвиненко Виталию Дмитриевичу. Это газификация города. Я, наверное, не совру вам и не скажу что-то такое отнюдь не то, что нужно говорить. Но те, которые сегодня уже имеют газ, они прекрасно понимают, что такое газ и что такое уголь.
Отож, 2012 був досить ефективним щодо реалізації запланованого народним бюджетом.
И вот я встречался со многими людьми, особенно район 4 школы туда ниже.
Сподіваємось, що Білгород-Дністровська міська влада цього року продовжуватиме вірний курс стосовно реалізації соціально важливих об'єктів для покращення добробуту білого міста на Дністрі.